Тепер, яке число ми отримаємо, якщо до 3 додамо 5? 6. Чому 6? Не знаєш сам. Хто знає відповідь? Ну, давай.
9.
Чому 9?
8.
Молодець. Так.
Книжки бабуся. Тепер Таня вже велика. Вона сама читатиме бабусі ось цю книжку.
Хватить, Діма, продовжуй читати.
Сідай, бабусю, сказала Тетянка.
Дати знак мінус. Це віднімання. Записуйте у зошитах, у своїх кліточках. У вас тут показано у математиці на малюнку, на сторіночці 24 показано, як
У ДНК. П'яте. У яких клітин організму людини гаплоїдний набір хромосом? 23 хромосоми. Шосте. Фази мітозу. Перечислити їх. Перечислити усі фази мітозу.
Давай.
Є?
Добре.
Марічка,
Давай пісню.
Діти, кому що не ясно, звертайтеся до нас. Ні? Ну, який можна зелений. Що таке?
Та що ти мені голова?
Пропускаємо букви чистенько. Пишемо.
Василько й Юрко. Вони знайшли пораненого лебідя. Принесли вони, Катруся принесла бинт, а Василько йоду. І почали лікувати. За декілька днів.
Сідай, Володимир. Хто ще може розповісти по малюнку про дітей? Колупанова Лена. Пожалуйста.
Катруся, Василько і Юрко гуляли на полянці. Вони знайшли раненого лебідя.
І скрізь, де причалювали, зустрічалися з купцями, благородними людьми, продавцями і покупцями, і продавали, купували та обмінювали товари. Нарешті доля закинула нас на чудовий острів, де було багато дерев, які рясніли стиглими плодами, запашних квітів, чистих джерел, співучих птахів. Але не було жодної оселі, жодної людини. Наш корабль кинув там якір. Мандрівники й купці зійшли на берег і почали милуватися.
Брешеш.
Якщо розламати цю крейду, то якщо ми її будемо стуляти, ми її вже не зліпимо. Це означає те, що крейду ми не можемо наблизити на таку відстань, і тому відстань між цими кусками буде більша, ніж розміри самих молекул. А молекули притягаються тільки тоді, коли розміри або проміжки між ними такі самі, як і вони, або менші. Але зеркало ми можемо зробити так, щоб притягалися молекули. Це залежить від того, що поверхня у зеркала відшліфована і дуже гладенька. І тому, якщо так от їх, вони дуже важко, але вони притягаються.
Бермудські. Кергелен. Гренландія.
Тоже країна і пишеться великої букви. Цейлон. Це теж країна з чаю. Власна мова.
Правильно.
Так, далі. Давай. Його культивірують у Грузії, Азербайджані, Краснодарському краї. Тут Грузія, Азербайджані, Краснодарському краї написано з великої букви, тому що це назви країн.
Країни. Власні назви.
Нині географія плющила.
Ти допомогла. Я
The weather light.
What is
The weather light is fine.
Можна ми? Можна ми?
А тепер ти мені скажи погода.
What's the weather like?
Like.
Like?
What is the weather like?
What is your weather like?
It's fine.
Weather is fine.
Питай тепер ти в нього. What is the weather? What is the weather?
What is your weather like?
Ти нормально сидиш. Ти чуєш? Про барана. Іди в другий приклад, зроби на дошці. Кому ще треба листочок? Кому?
Відкривайте книжки на сторінці 36. What is your surname?
My surname is Lipka.
Уважно всі слухайте. Обернись до класу і читай.
В моєму класі є подруга, в неї обличчя кругле, волосся русе, очі зеленкуваті, погляд привітний, веселий, ніс прямий з горбинкою, рот широкий, губи повні, безкровні, постать у неї струнка, широкоплеча.
Едикал прославився у Афінах своєю мудрістю. Він був ченцем, тому він багато допомагав людям. Він будував башні, які реставрували, і вони залишалися декілька тисяч років.
Хорошо. Ти були для Дедала яка?
Вивчити таблицю хімічних елементів від 13 до кінця. Записали?
Да.
Тепер тихенько складаємося і очікуємо дзвінка.
Відкрили всі зошити. І внимательно. Записали тему утворення в середньовічній державі Київської Русі.